Підземний світ вивчений найменше з усіх світів. Ми про космос знаємо більше, ніж про те, що відбувається під землею. Можливо, не дарма наші пращури саме до цього світу підземного відносили всіх потужних духів і вважали, що зайвий раз їх краще не турбувати. Тут жила Мара, Велес, мавки, лісовики, і вважалось, що підземний світ населяють дракони, чугайстри в Карпатах. Звичайно, більшість явищ, які відбуваються під землею, нині мають наукове пояснення, але майже кожен спелеолог має свою містичну історію і може розказати про дивовижні ситуації, які траплялись з ним під землею.